Вітаю! Ми сьогодні продовжуємо наш курс по зчитуванню знаків і кодування простору. META.CODES. Ми, ми минулого разу зупинилися з вами на архетипі Верховної Жриці. Я вчора у своїх сторіс сказала, що дам на широкий загал одну таку дуже круту техніку, якою можна користуватися, от де б ви не були. Метро, місто, машина, тільки розплющили очі в кроваті, або навіть ви десь у горах, де немає ніяких там діджитальних знаків. Дам таку техніку, але я вирішила, що дам її тут, тому що широкий загал <laughs> навіть лайк поставити не може, а в порожнє переливати воно ж не цікаво. Тим паче, я цим займаюся дуже багато років. Без відгуку і, коротше, все треба змінювати. І це я, до речі, зрозуміла, коли ми з вами зупинилися на архетипі Верховної Жриці. Да? Тобто це таке глибоке а, усвідомлення, яке, знаєте, просто накопичилося. І а, оце саме так працює Верховна Жриця. Це не те, щось а, вам як знання дали за допомогою там цифр, логіки, а оце те, що десь там вітає, вітає, у вас в подумках підсвідомо до вас доходить, доходить, да? А потім хоп-хоп-хоп, і воно як з кожної клітинки проривається і таким пакетним усвідомленням. Знаєте, от кажуть, що інформація як пакетом, так хоп, розпаковка. Типу, пам'ятаєте, олди, у Windows є таке, да? Розпакувати архів, хоп, і всі файли одразу є, одразу. Отут в мене така ж тема вийшла. Ми з вами зупинилися на Верховній Жриці, і з того часу, до речі, простір вже працює, я, дівчата, які в мене проходили курси Таро, вони знають, коли йдеш по архетипам, ти просто оживлюєш це зсередини себе. І ці стани починають, ем, ем, як це сказати, ем, ці стани починають оживлятися, а, боже, слово забула, пам'ятаю, тільки ем, свідомо навіть не знаю, як пояснити. Вони як розпаковуються зсередини тебе, да? І ці стани, вони стають притаманними тобі, і ти можеш знайомитися із архетипом тим чи іншим, завдяки тому, що стан вже приходить, і ти такий, а, то ось ще що в цьому аркані, а, то ось які ще грані стану. І дівчата, які в мене на курсах, знають, що це і є мій авторський метод, метод прямого сприйняття, коли найголовніше, що ми робимо, це заглиблюємося у ядро інформаційно-енергетичної структури. Таро як система, у якої багато прибічників, тобто багато років, багато психічної сили, багато уваги, в цю систему влито і вливається перманентно. Тому це егрегор. І коли ви до нього під'єднуєтеся, чим більше вашої уваги, тим більше розпаковка просто починається. Бо я ще раз скажу, із Ріг Веди, із ведичних е, священних сакральних текстів, все знання структуровано у нашій свідомості. Ми нічого не привносимо ззовні. Ми розпакуємо, розпаковуємо те, що у кожній нашій Д Н К, як відображення макрокосму усього Всесвіту, вже знаходиться. Ось, власне, тим, чим ми займаємося. Ну, а кодуємо ми на свій розсуд, тому що ми Солярис, і ми а, підкручуємо оці еквалайзери нашої гри. Отже, по Верховній Жриці почалася моя розпаковка. І тут, власне, я би хотіла продовжити тему, а потім перейду до цієї техніки. Коротко і дуже цікаво.